Юрій Іванович, по-перше, я вам вдячна за те, що ви знайшли час в, в робочий день для нашого інтерв'ю, можливо, коротенького, але тема така, як я розумію, що турбує багатьох. Давайте поговоримо про гуманітарну допомогу, яка вже другий рік в Конотопі існує як, як така, і різні категорії мешканців нашої громади вже отримали цю гуманітарну допомогу. Крім міської, так би мовити, допомоги, то ще є і різні міжнародні організації, які надають грошову допомогу і теж декотрим категоріям, не всім поголовно. От давайте от саме про це. Наскільки я пам'ятаю нашу з вами останню зустріч, то на сьогоднішній день отримує гуманітарну допомогу люди народження тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
Так, я хотів би зазначити, що вже рік як створений гуманітарний штаб при міській раді, розпорядженням міського голови мене було визначено головою цього гуманітарного штабу, і вже більше року навіть ми працюємо над залученням, а також видачею, формуванням цих гуманітарних наборів і видачею для мешканців нашої громади. Хоча не тільки для мешканців нашої, тому що, наприклад, є нові мешканці громади, як внутрішньо переміщені особи, яких ми намагаємось забезпечувати, надаючи цю допомогу щомісяця. Станом на зараз у нас вичерпані всі наші запаси залученої саме допомоги. Є невеличкі залишки, тому ми поки що зосередились на такій категорії, як внутрішньо переміщені особи. І е, остання категорія, яка зараз отримає, це сім'ї опікунів. Е, Не вперше, вже, до речі, так само, як не вперше отримували особи з інвалідністю е, і е, ті ж самі внутрішньо переміщені особи. Е, Що хотілося б зазначити. Весь цей час ми дуже наполегливо, плідно і багато працювали задля того, аби якраз цю допомогу знайти, потім доставити до міста, потім це все сформувати в якісь набори, видати, вести якраз облік. І хочу зазначити, що на даний час за цей рік ми видали близько шістдесяти тисяч наборів гуманітарних. І це, окрім тих, що були видані державою, ще надані нам держави, точніше, видавали ми, але надавала держава продуктові набори. І от, до речі, зараз хотів би нагадати, що сама Суть от цих наборів і для чого і держава їх формувала, надавала, потім ми, так би мовити, підхопили цю ініціативу і продовжили, і продовжуємо на даний час. І саме чому я вважаю, що м- моє власне переконання, що ми повинні просто забезпечити кожного мешканця громади хоча б одним таким набором. Пам'ятаючи те, як все відбувалося рік тому і як взагалі минув двадцять другий рік, ми всі переживали такі нелегкі часи і стикалися з тим, що у нас і блекаут там був, слава Богу, невеликий, і слава Зе Се У, до речі, по тривалісті. Але ж <clears throat> певні громади, на жаль, відчули більш, скажімо, складні умови. І ніхто не знає, тому що війна ще не закінчилася, ми все це добре розуміємо і тому продовжуємо надавати оці набори, виходячи з того, щоб людина у разі настання такої надзвичайної ситуації, яка вона може бути, ми навіть, ну, не можемо уявити. А просто кажемо, якась надзвичайна ситуація, коли немає можливості або там навіть вийти з хати, або ж просто десь придбати ці продукти, щоб людина мала можливість протриматися. Державою було визначено термін п'ятнадцять днів. Ми вважаємо, що ті набори, які ми видаємо, за рахунок цих наборів можна протриматися навіть більше, ніж п'ятнадцять днів. Тобто дуже важливо, щоб наші мешканці розуміли, що це якраз не наш обов'язок, скажімо так. У нас немає законної навіть бази, яка б зобов'язувала нас, як міську владу, забезпечувати гуманітарними наборами мешканців нашої громади. У нас був такий обов'язок видати, роздати ту державну допомогу, яку ми отримали. Але ж я нагадаю, що її було там трохи плюс-мінус десять тисяч всього-навсього. Все інше, оці шістдесят тисяч, як я зазначав вище, це якраз ті набори, які ми сформували якраз самостійно своїми силами. І е, цю ініціативу підтримує міський голова, і саме тому ми і продовжуємо надавати цю допомогу.
Мабуть, треба додати, що це гуманітарна допомога, продуктові набори треба розглядати як стратегічний запас на певний проміжок часу, на, на так, термін місяць, два, три чи...
Так, саме, саме про це термін. Ну там ще раз підкреслю, що державою було визначено п'ятнадцять днів.
Угу.
Ну, ми надаємо набор, я е, контролював це питання, щоб ми видавали набори десь загальною вагою не менше дев'яти кілограмів і в середньому десять кілограмів, десь так, продуктів харчування. Тому вважаю, що на десяти кілограмах можна протриматися навіть більше, ніж місяць точно.
Ну, місяць точно. Навіть якщо родина чотири члени.
Так, я також хочу, хотів би нагадати, я вже неодноразово казав, але, наприклад, Здається, світова продуктова компанія, яка надавала Україні, в принципі, допомогу, вона виходила з калорійності продуктів, вона розрахувала кількість калорій, яка потрібна людині на місяць. І ці калорії складалися от в тому наборі, який нам було запропоновано, передано, це з рису, олії, гороху, ну, здається, і все. І борошно, і борошно. Так. Тобто, от, навіть без консервів.
І макарони.
А, можливо, і макарони. Да. Ну, я про те, що у нас є лише олія і більше навіть консервів м'ясних нема. І цієї кількості калорій, яка, яку людина може отримати з цих продуктів, її достатньо задля того, аби вона просто протрималася там цей місяць. Ми ж додаємо консерви, і м'ясні консерви обов'язково, іноді у нас бувають ще овочеві консерви, рибні консерви, там, іноді, коли ми отримуємо можливість всякі там гігієнічні набори також туди долучати, там шампуні, мило тощо, і там миючі засоби і так далі. Чай, кава, до речі, також.
Ну, а тепер давайте пройдемось по тим категоріям, як віковим, так і, і взагалі, от починаючи з дітей. Які категорії населення нашої Конотопської громади отримали на сьогоднішній день ці продуктові набори? Діти
Віком до вісімнадцяти, від нуля, віком до вісімнадцяти років отримали, так.
від, від нуля до вісімнадцяти.
Потім всі, не тільки пенсіонери, а всі особи віком народження старші за вісімдесятий рік народження.
Всі пенсіонери.
Тобто всі оці категорії ми вже закрили. У нас залишилась така невеличка частка, це вісімдесятий двадцять третій. Да? От, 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 оце тільки, а, навіть менше, тому що особи дві тисячі четвертий, так, от згадав, дві тисячі четвертий. Ось оці двадцять чотири роки народження нам залишилося закрити, я маю сподівання, що ми закриємо. Окрім цього, нами е, з, запущено таку програму, як «Соціальний хліб». І ще ж ми випікаємо хліб і роздаємо безкоштовно, також в різних містах. І перш за все, найбільш незахищені верстви населення отримують цей хліб. Він видається щодня, щодня випікається там, здається, близько тисячі ста буханок хліба, які розповсюджуються саме безкоштовно. Це в додаток до того, що ми вже надали. Плюс до цього всього ще є грошова допомога, яка, яку надають міжнародні організації, до яких ми не маємо жодного стосунку. Ми лише, скажімо так, проводимо роботу в разі можливості по залученню цих програм саме на територію нашої громади. Але е, В подальшому ми ніяк з ними не пересікаємось, і вони самі ведуть роботу.
Це їхні гроші, і вони вирішують.
Так, і, так, і у них є свої там вимоги певні, і вони їх озвучують для того, хто бажає отримати цю допомогу. Він або погоджується, потім проходить анкетування, опитування і може отримати. Або людина може не погодитись, йому не цікаво надати там свої власні дані, і тоді він не отримає.
Ну, а якщо я, скажімо, заяву подала туди і е, отримала відмову, таке ж також може бути, що чи мій вік, чи щось таке інше, вони, чи розмір моєї, скажімо, пенсії не підходить для їхніх е, принципів.
Так, у всіх, майже у всіх таких організацій є така, такий рядочок в кінці, що заповнення анкети не гарантує отримання е, там, виплати або гуманітарної допомоги.
Не гарантую.
Я знаю, знову ж таки, що спілкуючись з ними, кожен е, називає свої якісь е, вимоги. Тобто, наприклад, просто, е, якщо пенсія, це один з, одна, один з представників організації назвав, що якщо пенсія перевищує п'ять тисяч чотириста гривень, то вони тоді не надають допомогу. Е, інші там е, орієнтуються на, скажімо, те, що якщо пенсіонер працюючий або має власний бізнес, то тоді не надають. А є такі, які надають всім. Тобто у них немає таких обмежень, вони просто надають там за віком, наприклад. Якщо ви там старший за від там сімдесятого року народження, все, то ви маєте право на отримання. Тому е, ці моменти ми, на жаль або на щастя, не можемо ніяк контролювати. Ми лише, я ж кажу, допомагаємо, залучавши ці організації на наші терени.
Ну, а тепер, розуміючи менталітет наших людей, я хочу задати таке запитання. От я подала заяву, щось там не відповідало критеріям цього фонду, і вони, ну, не отримали нічого. Може, можливо, і не надіслали мені листа, що ми вам відмовляємо за такими причинами. То, мабуть, тоді що, народ наш жалоби починає слати у всі інстанції чи телефонувати?
<clears throat> Ну, є різні випадки, скажу так, і маючи можливість особистого знайомства з тими особами, як на вашому прикладі, є люди, які кажуть, ну так, я не отримав, ну, мабуть, тоді потрібно більше іншим громадянам, і все, і нічого не робить. А є ж такі, які вважають дійсно, що їм чомусь винні. Я от хочу вкотре зауважити, що все, що з позначкою гуманітарне, це не є обов'язковим.
Обов'язково.
Це є така благодійна надана допомога. І вона може бути надана або не надана. Вона може бути надана в тому вигляді або в іншому. Тому, на мій погляд, взагалі неправильно, якщо відноситись до отриманої допомоги як така, що не влаштовує, або там замала, або там невчасна, або ще якось. На мій погляд, треба дякувати в принципі, що так, в тому чи іному вигляді.
Що вона є.
Або там виплата у, ну, хтось дві тисячі двісті, наприклад, отримав, хтось отримав тисячу гривень. Ну, я розумію, що тисяча не дві тисячі двісті, а в той же самий час, можливо, і цю...
Тисяча також не лишня.
Так, і могли і її навіть не отримати, або хтось не отримав.
Не зайва.
І, як ви сказали, ем, про скарги, я б ще б хотів би також заакцентувати увагу. От минулих два дня нас просто завалили зверненнями через гарячу урядову лінію, тобто через Київ. Я сьогодні близько двох годин витратив на те, щоб лише поставити свій підпис як виконуючий обов'язки міського голови. На кожному зверненні, яке ми отримаємо, повинен поставити свій підпис. От я витратив саме на ці звернення більше двох годин, лише на підпис. Всі, як один, під копірку, прошу надати або забезпечити гуманітарною допомогою. <clears throat> Я хотів би достукатися до цих людей, які звертаються, щоб вони трошки мали розуміння. От який шлях пройшов цей лист і який він пройде в зворотньому напрямку. Людина звернулася на урядову лінію. Урядова лінія це зафіксувала, вона повинна відзвітувати, передала на обласну військову адміністрацію, яка передала на районну військову адміністрацію, яка передала на нашу міську раду.
Міську.
Її отримав загальний відділ, розписав. Далі воно пішло на управління соціального захисту, ще тут я або міський голова, хто є. І, і потім <clears throat> з управління соціального захисту зв'язується з нашими е, представниками е, гуманітарного штабу, які безпосередньо видають, е, дивиться, які категорії зараз надаються, або чи отримувала дан-, дана особа, готує відповідь, тобто сім, е, скажімо, відділів, да, або підрозділів, оце
Ну це ж не, не, сі, не семеро людей, це ж більше.
не семеро людей. І от вдумайтесь, ми отримали близько п'яти сотень таких звернень.
І на, на кожну цю звернення треба дати відповідь.
А, і, і от лише, лише наше управління соцзахисту дає цю відповідь у трьох екземплярах.
Письмово. Угу.
От, от сьогодні, умовно кажучи, п'ятсот ми отримали, це три пачки паперу вже мінус. Просто от витратили ні, ні на що.
Найцікавіше в тому, що коли читаю відповіді, які також я підписую як виконуючий обов'язки, я дивлюся, що зазначається особа сімдесят дев'ятого року народження, наприклад, так, яка отримала у грудні, буквально вона от, о, у лютому навіть, отримала гуманітарну допомогу. Е, у грудні вона отримала як сім'я з дітьми, так, така категорія, до речі, також була. І все, вон-, е, все одно чомусь вирішили, що так, що, що треба ще, треба ще.
Ще, що треба ще.
Досить дивують, коли там звертаються і пишуть, що е, син, але він не працюючий. Я знаю, що лише там в транспортному управлінні ми маємо автобуси, але маємо дефіцит водіїв. Ну, водій вже ж така, ну, не, не важка професія, тим паче, що у нас водії не ремонтують автобуси, для цього є спеціальні слю-, слюсарі, які їх ремонтують. Тобто поїздив, поставив, все, зранку приходиш, ти отримуєш справний автобус, на ньому відпрацював, поставив його за ніч, підремонтували, якщо це потрібно. В той же самий час закрадається думка, ну, а чому так? От чому людина не працює, але на гуманітарну допомогу вона чомусь вважає так, що вона має на це право.
Претендую.
Я е, випадково буквально побачив прізвище знайомої людини, зателефонував буквально перед вашим приходом і поспілкувався, і задав питання, чому саме от ви вирішили. На що отримав таку відповідь, що сусідка на базарі сказала, що от ти дзвони, і тоді там, умовно кажучи, наш уряд з-, ви-, змусить надати саме місто, надати цю гуманітарну допомогу.
Тобі дадуть.
Так от я хотів би, щоб всі розуміли, що у нас вже ж давно йде, по-перше, це реформа децентралізації. Ну, уже ж немає тієї радянської конструкції, слава тобі Боже.
Що зверху?
Так, що от прям сказали отак, бери і зроби.
От давай.
Ні, але ж оціми всіми заявами ви просто залучаєте до, на мій погляд, не зовсім м, потрібної роботи. От я б ці дві години витратив краще б на щось інше, що дало б там розвитку нашої громади. Так? І це саме ж управління соціального захисту, ці люди, які, люди, які будуть готувати відповіді, вони б краще потра-, витратили цей час на те, щоб залучити нову допомогу.
Залучити нову допомогу, так.
Так. Тому я дуже сподіваюся на розуміння і що ми все ж таки м, мусимо дивитися в один бік і розуміти, що гуманітарна допомога – це не обов'язок, а це ініціатива міського голови, ініціатива міської влади, яка намагається допомогти мешканцям своєї громади. Щоб, не дай Боже, якщо настане отакі якісь там надзвичайні ситуації, то людина могла б протриматись, навіть не виходячи з дому.
Як березень минулого року, скажімо, коли магазини були закриті, коли нічого ніде не можна було купити.
Так, так.
Ну, а я хочу додати до ваших слів, що нам всім Не треба забувати, що війна у нас в Україні, що десь комусь ще тяжче, ніж нам тут, в Конотопі. Слава Богу, ми все ж таки поки що живемо в мирному місті, так можна сказати. Тому треба всім зібратися і разом до перемоги. А я хочу запропонувати вам згадати ще одну категорію нашого населення – це вимушені, вимушені переселенці. Це окрема категорія, і які окремо отримують цю гуманітарну допомогу, і не тільки продовольчі набори.
Щомісяця. Так, і не тільки. Ми е, продовжуємо працювати по залученню інших видів гуманітарної допомоги. Нещодавно була отримана така у вигляді е, там, господарчих товарів, гігієнічних е, наборів і так далі. Там вона була досить суттєва, там кілька десятків кілограмів. Ми завезли кілька сотень, точніше залучили, завезла саме благодійна організація, і буквально за два дні вона була роздана. І на даний час ми провели перемовини і сподіваємося на надходження наступної партії саме такої допомоги. До цього також ми там залучали ковдри, подушки, посуд, ліхтарі на сонячних батареях і таке інше. І продовжуємо працювати в цьому.
Гуманітарна допомога, що майже щоденно в Конотоп таки йде, тільки це не продовольчі якісь там продукти, харчування, таке інше, а отримує і наша, наша лікарня одна і друга, отримують наші комунальні підприємства те, що необхідно для розвитку, ви кажете, нашої громади і міста нашого.
Так. Я вам скажу буквально за останні три дні, от просто за три дні. Сьогодні е, два е, останніх вагона з цієї партії від Варшави ми отримуємо, трамвайних. Е, вчора ми отримали дві фури від польської благодійної організації з е, товарами для нашої лікарні, для наших лікарень. Вчора розвантажили дві фури. Е, позавчора ми отримали вісім вагонів трамвайних. І позапозавчора ми отримали причіп вантажний, великий, як то кажуть, зерновоз от такого плану, також для нашого комунального парку.
Так, і, і, до речі, хочу сказати, що чим більше Конотоп буде отримувати комунальної техніки, то тим більше і робочих місць. <laughs> Так мені здається.
Звісно, <clears throat> звісно, тим більше буде робочих місць, тим, тим більше ми будемо мати змоги витратити кошти саме на комунальні підприємства і на покращення життя нашої громади через роботу, яку проведе комунальне підприємство, яке не націлене на отримання там величезних прибутків, а перш за все націлене на соціальну відповідальність. І міська рада, яка є засновником цього підприємства, звісно, вона керує таким чином, щоб підприємство працювало перш за все на громаду, не на свій власний гаманець, скажімо так, а саме на громаду. Саме тому от і сьогодні вранці, до речі, я не знаю, помічали ви чи ні, а я от їхавши на роботу, вже помітив, як техніка нашого ка пе «Муніципалітет» вже рухалася у бік колієпровіда, ремонтувати за технологією.
Та, там вже котрий день.
Так, за технологією холодного асфальту вже другий рік, незважаючи на те, що війна, але ми працюємо і намагаємося підтримувати наші дороги, наскільки це нам можливо і вдається.
Ну, іноді, коли читаєш коментарі під цими, під цією інформацією, що там роблять дорогу, там ямковий ремонт, то замість «дякуємо», та, пишуть, а чому, а коли на нашій вулиці, а чому не на нашій там вулиці і таке інше. Ну як це вкласти в голови наших людей, що ну, не тільки вимагати від влади щось, але інколи ж і дякую, мабуть, треба сказати.
Так от саме цікаве в тому, що я навіть проводив кілька експериментів, будучи, перебуваючи в певних групах, певних громадян, і <clears throat> коли там писав такі, що ми щось зробили, там один раз, другий, третій, ніхто ніяк не реагував. І я просто запитував, а чому ви не реагуєте? От чому вам важко сказати дякую навіть? Так? Якщо десь там е, щось не зроблено, а я хотів би тут зауважити ще один такий маленький момент. Звісно, хотілося б все і одразу. Але ж якби нам м, впав так з неба, ну, мабуть, я так скажу, мільярд там десь доларів десь, от тоді б можна було так зразу от всі дороги поробити. От просто всі. Раз і за один рік, за один рік зробити. Але ж ми маємо лише там поступове наповнення нашого бюджету. Виходячи з нього, ми і плануємо, які самі там дороги робити. Звісно, що приділяється більше уваги центральним, тому що вони першочергові. В той же час ми намагаємося залучати всілякі проєкти, і минулого року ми повинні були там приймати участь разом з в проєкті в рамках великого будівництва дороги Сумщини, здається. От, але через війну це, цього всього не сталося. А так би у нас проспект Миру, він якраз би був е, відновлений, скажімо так. Тому Хочеться, але ж е, мати мужність подякувати, це, на мій погляд, е, може не кожен. Просто не кожен. Коли я чую, а чому, а чого, от кажу чесно, у мене все всередині перевертається. Це вже людина є з претензією. А хто такі люди з претензією? Ну, це люди, які завжди на щось ображені, які вважають себе там обділеним чимось там або кимось. І дуже важко, ну, працювати.
А ще влада зобов'язана.
Так, от я ж кажу, також тут е, немає розуміння того, що Радянський Союз вже в минулому. От просто в минулому.
Так, але там звучала інша фраза: «Ми перед Родиною вічно в долгу».
Тим паче, тим паче. І я от е, можу покласти руку на серце і щиро сказати, що я не пам'ятаю, коли було б стільки зроблено для нашого міста, на мій погляд, це просто історі-, історичний якийсь період в житті нашого міста, коли було містом отримано дев'ять сучасних, надсучасних автобусів, які курсують нашим містом. І, до речі, от наші мешканці не всі там, можливо, мають сміливість подякувати, так? А до мене ж приїжджають люди з інших міст, і вони просто дивуються. Які у вас автобуси? Ого! А як так? А я уявляю, що буде, коли виїдуть наші варшавські трамваї.
А безкоштовний проїзд в трамваях. Ну, також, ну, подяки дуже мало. А ось на сьогоднішній день скарги на те, що трамваї, ну, мало трамваїв, ну, довго чекати їх.
Ну, з цим ми...
Хоча трамвай їде і він бітком забитий.
Ну, а хто згадає, коли були безкоштовні трамваї? Лише під час е- перебування російських військ на території області, так, і тоді було там розпорядження голови О В А. І, і другий це період якраз згідно пропозиції, підтриманої виконкомом е, саме міського голови. І трамваї ходять безкоштовно. Коли це було? І де ще є? Я, мені наводять приклад, є в Харкові, звісно, є. Но, на мій погляд, не зовсім коректно порівнювати нас з Харковом. З Харковом. Ну, взагалі, як від мене. Потім, от, підтримуючи вашу тему, я спостерігав над тим, як раділи люди, і не, і не міг зрозуміти, що відбувається, коли під час розвантаження одного з вагонів зламався кран. От, ну, я одразу, коли дізнався, мені було, ну, боляче від цієї новини, тому що я розумію, що це негативна новина. І розуміючи, що цей підприємець, який виконував роботу,
Ну, це ж таке, це ж робота, все може статися.
так, і як добре, що ніхто не постраждав з людей. Але
І трамвай не постраждав дуже, там два скла вибито, два вікна.
так, там, так, ну, але як можна цьому радіти? Як? Людина на певний час через е, якраз оцю е, поломку крана, вона не зможе отримувати надходження до свого там бюджету, так? Тому що не зможе надавати послуги. Ми вимушені тепер знайти там скло і замінити в цьому вагоні, тобто теж понести якісь там витрати, що мінімум в часі. Але як цьому можна радіти, я не розумію. І от найболючіше для мене це якраз бачити отакі м, коментарі. От замість того, я кажу, щоб знайти сміливість, просто визнати, що зараз відбуваються, ну, історичні події, просто історичні.
Юрій Іванович, я вам дуже вдячна, але все одно наостанок підводимо риску, робимо висновки із нашої з вами сьогоднішньої бесіди, звертаючись до нашої аудиторії, яка зараз нас слухає, дивиться на нас.
Я хотів би всім подякувати за мужність і терпіння, які, на мій погляд, виявили всі мешканці нашої громади, переживши такий нелегкий двадцять другий рік. В той же час маю великі сподівання на розуміння також всіх мешканців громади з діями міської влади. В той же самий час, якщо хтось має якісь побажання, бачення, пропозиції, будь ласка, надавайте їх, ми відкриті. Кожного дня працює громадська приймальня, до якої ви можете звернутися та надати свої пропозиції або бачення. І чергове звертаюся до всіх, долучайтесь до роботи гуманітарного штабу. Нам дуже потрібні ініціативні люди і не лише в напрямку гуманітарному. Тому маю величезне сподівання, що все ж таки більшість знайде в собі сміливість і буде вдячна за все те, що нам вдалося зробити і що ми продовжуємо робити і на даний час.